Що ж, друзі, у нас розпочинається поєдинок. Розпочинається поєдинок між командами Імперіал та Острота. Цей матч у нас буде відбуватись у рамках матчів неділі, у рамках матчів на другому полі. У рамках матчів на другому полі, у рамках матчів Urban B. Так от, друзі, команда Імперіал у нас виступає у помаранчевих футболках, так, і команда Острота у нас у червоних футболках і чорних шортах. Склад команд, який приїхав сьогодні на матчі, номінальні господарі у нас ФК Імперіал. Було небезпечно, але можна подалі продовжувати грати. Ще грають. Колектив Імперіал проходить вперед. Передача на дальню стійку і там сам гравець. Ну що ж, удар вже йде у сторону. Дуже активно розпочали у нас обидва колективи. Колектив Імперіал. Давайте даймо зараз помилка. Можна атакувати. І ось один в один ледь не виходить колектив команди Острота 2009 у атаку. Так от, команди FC Імперіал, 11 номер Єгор Іващенко, 4-й Ростислав Вернидуб, 13-й Олексій Вишнівський, без номера Коваленко Владислав, 3-й Пономаренко Ярослав, 10-й Сердюк Іван. І зараз атака. Ні, нічого, воротар команди Острота на місці і, в принципі, Босенко віддає передачу. Зараз знову перехоплення. Ну, якось активно розпочали гравці. Можна з лівої ноги пробивати. Треба, напевно, що одному з цих гравців підтягнути гетри буде. Так от, 85-й Солов'єнко Андрій, 30-й Шум Кирило і воротар Преображенський Станіслав. Можна, дивимось далі матч. Ну і склад команди Острота зараз з вами продовжимо. Хай, де он? Конечно.
11 номер.
Димас, горизонт неправильно выставлен, все равно.
Отже, команда Острота, 33 номер Олексієв Кирило, 7-й Босенко Віталій, 1-й Звєрєв Олександр, 0-й Кошак Микола, 55-й Мінін Дмитро, 22-й Вадим Мандзюк, 10-й Опанасенко Олексій, 4-й Поліщук Денис і 8-й Ярошенко Вадим.
Когда справа игра, она как будто широкоугольная.
Зараз знову ледь не помиляється, і аут буде на користь команди Острота. Друзі, ну, дивимось з вами далі матч. Зараз атакують гравці команди Острота. На дальню стійку можна забивати. І летить м'яч Вишнівський. Вишнівський просто браво, друзі. Відіграв у захисті досить непогано. І зараз буде стандарт для команди Острота. І ось зараз Вишнівський один в один, і там ледь не фолить. Там Босенко. Так, це фол все ж таки. Порушення правил для команди Острота. Перший фол у першому таймі. Так, все ж таки притримав свого опонента. Вишнівський забрав м'яч, і ось є стандарт для команди Імперіал. Друзі, браво. Перше порушення правил. Вишнівський віддає на партнера. Друзі, ну в рамках цього саме дивізіону, так, в рамках дивізіону Urban B, де у нас зараз грають колективи Імперіал та Острота. Зараз знову атакують гравці. Ух, браво, друзі! Досить непогано. Кутового не буде? Ні. Все ж таки далі будуть продовжуватись. Йшов час для того, щоб вести м'яч. Зараз Вишнівський слизько йому. І зараз яка передача! І дивіться, тут вже досить непогано стає. Який пробиває стійка, друзі! Ну, емоції починають в цьому матчі набирати хід. Так от, колектив Острота 2009 у нас на 13-й позиції з 15 колективів. Ну і колектив Імперіал на 14-му місці. По зароблених балах у Остроти є одна перемога, дві поразки, а у Імперіалу тільки дві поразки. І чисто номінально сьогодні колектив Імперіал, якщо виграє, То підніметься трошки у турнірній таблиці вище, ніж їх суперник Острота. Ось так у нас, в принципі, пройшло вже 5 хвилин з половиною, так, і, в принципі, тут вже чутно було, як Вишнівський Олексій казав своїм одноклубникам на полі, так, що це саме наш суперник, потрібно грати і потрібно забивати. Якщо ви не заб'єте, я вас приб'ю. Ух, як улетів зараз! Як поїзд! Просто Інтерсіті, Київ-Львів, гравець команди Острота дуже жорстко йде, і зараз ось він з м'ячем і не проходить. І все ж таки з м'ячем. З м'ячем Вишнівський з дальньої дистанції. Ну, спокійно воротар команди Острота забирає цей м'яч. Це у нас Звєрєв Олександр, наскільки я зрозумів. Ну, а у воротах команди Імперіал у нас Преображенський Стас. Зараз один в один. Дивіться, як обігрує свого суперника. Ух, ну чисто в м'яч зіграно. Ні, все ж таки фол. Все ж таки фол для колективу Острота. Це друге порушення. А, ні, прошу вибачення, для Імперіалу. По одному фолу у нас у колективів. З дальньої дистанції пробиває четвірка.
Ветры, пожалуйста.
Ха-ха-ха!
Що це за прикол вообще? Не, ну це вообще ветреница. Трав.
Варикозно.
Йому свій показати.
Що ж, продовжується у нас поєдинок. Знову продовжують грати. Знову пропасовується. Ну і ось десятка команди Острота. Це у нас Опанасенко Олексій. Там в обіграш іде. І зараз знову з партнером. Передача! І не хоче нас доганяти Шум Кирило. Швидкісний гравець, який, в принципі, Вишнівський ледь не забирає зараз м'яч свого опонента. Ставить аут. Так, можна. Тут на спині вже грає Шум Кирило. З м'ячем Шум Кирило намагається пройти двох суперників, але там стіна просто. Четвірка команди Острота. Це у нас захисник Поліщук Денис. Дуже схожий з захисником Динамо Київ Поповим. Кремезний гравець. Ну і зараз вже будуть атакувати гравці команди Імперіал. Тут немає що зробити. Відпасовує. Дивіться, як обігрує зараз свого опонента. Вихід віч-на-віч. Ні, не виходить. І зараз ледь, ну, такий дуже незручний насамперед м'яч був, собі прокинув. Вишнівський віддає передачу на партнера. Можна ще віддавати. І тут у захисті на воротах грає Преображенський Станіслав. І тут же атака команди Імперіал. Їм потрібно забивати. Вишнівський один в один не забиває, друзі. Це не на цьому полі, друзі, можна грати. Не було порушень правил. Тут намагається встати якось гравець. Це не гра лежачи. Він намагається встати, він не зажимав цей м'яч. Але був такий деякий, як то кажуть, вогонь. Пожар і 5 гравців на полі. Зараз ледь би не дали. Ледь би не дали зараз. І зараз, дивіться, прокидає собі десятка з дальньої дистанції. І буде все ж таки аут для колективу. І час стоїть. І який момент зараз ледь не забиває. Зараз у нас десятка команди Острота, Опанасенко Олексій. Поки що, друзі, рахунок 0-0. Час іде. Буде стандарт. Ну, там трошки помиляється в захисті у нас непогано.
Якось так виходить, що у захисті трошки впевненіше грають саме Острота проти гравців команди Імперіал. Імперіал трошки, знаєте, у захисті пожарить, як то кажуть. Трошки fire у них, friendly fire такий. Ось саме зараз знову помилка від трійки команди Імперіал. Це у нас гравець Пономаренко Ярослав. Зараз знову передача. Тут же Поліщук Денис, передача на партнера. Проходить 55-й номер. Як зараз технічно тут намагається якось вставити все ж таки. І м'яч до Вернидуба. Перехоплення. Вернидуб. Передача на партнера. І тут хотів сісти, але Вернидуб четвірка трошки сил в нього немає. Зараз 2 в 1 атака і помиляються гравці. Вернидуб змінюється. Шум. Шум біжить вперед. Зараз залишається тут перехоплення. Аби не фол, тут чисто грає. З дальньої дистанції. І все ж таки залишається. Можна далі грати. Небезпечно. Шум Кирило помиляється. Зараз атака Остроти. Стійка, друзі. 33-й номер. Остроти міг забивати Алєксєєв Кирило. Проти Шум Кирило саме. Ух, який непоганий постріл, друзі. Кутовий буде.
Раз досить непогано прийняв м'яч, прокинув собі. Гравець команди Острота. Ну, поки що, друзі, 15 хвилин у нас пройшло. І рахунок 0-0 по фолах по одному фолу. Друзі, зараз головою грає Шумкрило, Шумкрило. А, там гра рукою. Все ж таки, другий фол для Остроти. Друге порушення правил.
8 посещений у каждого футболиста, да?
Зараз стандарт все ж таки буде. Гравці команди Імперіал Іващенко пробиває. Знову. А от зараз не помиляється гравець команди Вишнівський ледь не помиляється, там воротар вибиває вперед і там навіть може атакувати. Що?
Здорово.
Прошло. Вперед идет. 4 минути. Там був легкий поштовх, а це фол. Ні, це вибивав м'яч, там не буде порушення правил, пауза. Ну що в цьому моменті? Фол, не фол, або вільний удар, хоча б я не знаю, що арбітр вирішив. Там вибивав наче в м'яч, але трошки і в ногу влучив. Ну і фейерплей такий своєобразний, як то кажуть. Ух, як хотів зафінтити, але не вийшло. Зараз проходить і тепер перехоплення від третього номера. Який момент! Який міг бути гол, друзі? П'ятою. Яка передача? І 22-й номер це був Імперіалу. О, прошу вибачення, Остроти. Мандзюк Вадим міг забити просто фантастичний гол в стилі Бразилії якоїсь п'ятою. Просто-напросто. Як його побачив Поліщук Денис? Поліщук показує, що кому давати, але ось зараз почалася атака. Досить непогано зайшли, і це гол, друзі! 1-0. Острота виходить вперед. Забиває 55-й номер. Да.
Хорошо. Тайм-аут, да?
Да, есть. Тайм-аут.
Давай я им дам на это.
На второй тайм. А у них есть вар, да. Русь, дай, пожалуйста, туда. Пусть будет.
Занимается примерно. И с начальником невозможно работать.
Нормально. 15:55.
Что?
Ну, 15:55 забил. 15, да, 55 забил.
Спасибо.
Згідно військового розпорядку, що?
А спроси, пожалуйста, кто передачу отдал, то нету 15-го. Фамилию просто пусть скажут. О, он там стоит. Да. Кто отдал, спроси просто. Коша. Що ж, друзі, у нас забив гол Мінін Дмитро, так, 55-й номер після передачі Кошика Миколи. Ну а на першому полі, як ми бачимо, Кітрум там начебто перемагає команду Young Business Club. Ну, подивимось. Турнірну таблицю, там і все інше. Але у нас тут баталії Urban B ліги, так, і у руку влучає. Можна грати далі. Там наче... Тут ледь не помиляється! Босенко. Босенко віддає передачу на партнера, заходить у фланг атаки своєї команди. Опанасенко віддає передачу на Босенко. Босенко не проходить і тут же може атакувати команда Імперіал. Можна забивати. Бий! Вишнівський не забиває правою ногою. Як же що, друзі, браво! Острота забиває. Опанасенко Олексій віддає передачу і забиває Босенко Віталій. Його знаю, да. Босенко Віталій забиває п'ятою. Ну ось з другої спроби, як то кажуть. І остання хвилина чистого часу. До речі, у нас буде.
Зараз намагається атакувати. Босенко головою грає. І м'яч у полі. Продовжують грати гравці команди Острота від рахунку, як то кажуть, тому що рахунок у нас 2-0 на користь команди червоних. Зараз знову момент, і тут же Преображенський Стас на місці. Знову передача тут намагається пройти, але помиляється, і тут же 1 в 1, 1 в 2, можна сказати. Атака. Ну і далі буде продовжуватись у нас поєдинок, залишається досить небагато часу. Ну і завершиться у нас поєдинок. Завершиться перший тайм, прошу вибачення, між колективами. 2-0 на користь команди Острота. Що? Що, Русик не
А вам дали тайм-аут, ні?